Вітаю, друзі! Рада бачити всіх на своєму каналі. Приїхала на дачу і приїхала попрацювати трошки та зробити розпаковочку. Сьогодні хочу показати дві розпаковки. Одна ось мені прийшла від флоріума. Будемо розпаковувати. І друга, там теж я давненько вже отримала насіння квітів, однорічники в основному. Цікаві там такі сорти. Чуть не впала. Цікаві такі сорти там квітів хочу показати. Ну, це я вже буду вдома розпаковувати там з комп'ютером, щоб показувати картинки та орієнтуватися, щось таке цікаве ще, якусь інформацію подати. Ну, а зараз я зараз трошки пройдуся по дачі, тільки зайшла, розтопила пічечку, щоб грітись заходити. І тут ось свою роботу ще дивлюся, як я зробила минулого разу свої грядочки. Зараз вам покажу. Ось це моя грядочка, одна з чотирьох поки що. І то ще не дороблена. Я ще хочу доробити, додати ще прутиків сюди, трошки її вище зробити. Зараз ще, може, підложу оцю стрічку, що хочу сюди вставити, та пообрізати ці палички. Не знаю, я сьогодні виставила відео, як я це все робила на каналі. Може ж ви щось мені таке порадите, або щось напишете, що може переробити треба, щось не так, то я хоч, ну, прислухаюсь до порад, звичайно, і може щось перероблю, поки не буду обрізати оці всі гілочки, а почекаю, почекаю відгуків, фідбеку від вас. А зараз, ну, сьогодні така стрічка чорна, така тридцять сантиметрів висока. Я брала для, теж, ну, планувала тут якраз грядки. Це давненько я вже брала, напевно, два роки на тому цю стрічку. Тут планувала такі грядки, які я думала отак цією стрічкою високо так поставити, копати її трошки і виставити цю стрічку. Ну, по експлуатації я трошки вищу капувала у себе там на іншому місці. Вона мені не дуже сподобалася. Вона так крутиться, нерівно виглядає, неохайно. І я так подумала, що воно не буде тут гарно виглядати, тому що Для цієї клумби повинно тут бути більш-менш акуратно все, тому що це така буде регулярна композиція в регулярному стилі, такому партерному. І тут треба досконало, тому що всі недоліки вони будуть тут ви, виглядати, ну, видно їх буде. Ну, і тому я більше буду застосовувати природний матеріал тут, тому що <laughs> з природним матеріалом недоліки стають перевагами, якщо працювати з природним самим матеріалом. Всякі недосконалості, вони приваблюють, дають якусь таку свій, свій настрій в композиції, тому з природними матеріалами і цікавіше працювати, і в результаті воно виходить природно, більш-менш. Ну, і я такий сад і хочу зробити і природний, і регулярний, <laughs> якось так поєднати це всі дві протиречущі між собою поняття, напевно. Ну, подивимося, що з цього вийде. Мені самі цікаво. Він навіть буде не більше не французьким, а англійським садом. Щось буде перегукуватися з англійським. Е, тому що французький воно більш, більш упорядочений такий садочок, стиль у них. Ну, а так буде, напевно, в результаті вийде український все ж таки сад, тому що ми в Україні живемо і робимо так, як в Україні <laughs> роблять. А в Україні роблять дуже гарно. Тому, сподіваюся, моя задумка, моя композиція ця буде гарною згодом. Зараз це тільки нам роботки. Ну, все, зараз подивлюся, тут щось мої синички їли, птички чи ні. Цю кормушку. Цікаво. Ну, так розкидано насіння. Ну, не позбирали. Да, клювали, клас, щось прилітає. Надо буде підкаравулити і поснімати, клас. <laughs> І сальце трошки з'їли. І насіння питалися виковиряти, ну, на пшенички, мабуть, насипати. Це кукурузи так, щоб воно не висипалось. У мене є горішки, і оце з люпина насіння. Не знаю, вони, мабуть, не роздовбають цей люпин. Перероблю трошки. Щось інше поставлю. Собачки гавкають, ну тут постійно вони гавкають. Не без цього. Бігають навіть часом, і такі великі бувають собаки. Одіну перчатки, тому що так на вулиці навіть сказала би морозно. Десь, може, один градус тепла або нуль, а ну не мінус, не, не відчувається ще мороза такого, ну холодно. Холодно.
Ну, тут поки що показувати нема що, я знову хочу подивитися на свої посіви, звичайно, в якому вони стані. Що тут бур'янину цю беру тут середину, щоб вона мені не насівалася. Чи як вона сюди потрапила. А, так, трояндочка тут затоптана собачками чи кошками. Ну, вона вроді як жива ще. То, що я садила, це в мене Джулія Чайлд троянда. Так, капуста. Капуста у нас ще розкошує, ще тримається, така цікава з капелькою. Колір такий, прогулялася. Так, зараз зроблю упаковочку, зайду, прогуляюсь тут, я зайду в хату, погріюсь, якраз зроблю розпаковочку. Баданчик трошки холодом при... прикраснів, все красненький такий стоїть, ну він такий декоративний. Навіть оце в таку погоду, якщо так зробити бордюр з нього, він мені розростеться ще добре. Я так спробую. Я хочу і тут його додати, щоб на двох сторонах він перегукував. Тут буде всередині газон, ну і травичка, що виросте. А з цього боку бадан, і тут добавлю, тут, правда, буде сонце, але я сподіваюся, буду добре поливати. Зроблю капельний полив, і в мене тут буде все під контролем. Під контролем, може туди сходити, ще подивитися. Щас. Якщо цікаво, звичайно, то покажу. А якщо не цікаво, перемотайте до, до розпаковочки. Розпаковки будуть невеличкі по часу, напевно. Не знаю, як вийде. Угу. Тут ще все таке. Оце така армерія, оця так зберігається добре взимку. Я дивлюсь, така декоративна травичка. Надо буде розсаджувати. Ну, тут моя черенкована трояндочка. Не знаю, відкривати, не відкривати. Подивимося, що там. Щось таке, не дуже щось мені подобається там. Ну, щось видно, не видно. Ні, ну листя вона збросила, звичайно. Листя вона збросила. Може провітрить, може то грибок. Не знаю. Ой. Ну, ну і холодно. Ні, ну так почки там живі. Є череночки теж живі. Подивимося, це біла троянда, то що я черенкувала, показувала спосіб черенкування. А тут я зламила одну даніку, тую теж сюди впихнула. І така вона троянда ще. Ну тут, мабуть, вона хоча держиться, тримається. Це я з Ну, як не вкоріняла, поставила букет з троянди ще минулого року восени. І так воно в воді стояло в мене. І я десь серед літа, напевно, в кінці літа її сюди посадила, втикнула, там калюс був. І накрила так баклажкою теж. Ну, щось буде, може, з коріння. Це е, е, сорт Маш Барбара. Ще начеренкована в мене е, Чіпендейл. Уже такі здорові черенки чи саджанці вже. Теж, ну, ти ж там в тому відео я показувала, таким способом я його черенкувала з осені. Ось їх тут буде чотири в мене. Чотири, да? Це не робочий. Ага, чотири. От він вже тут такий навіть базальний пагін пустив. Ну, він це і вимерзне, напевно. Тут і задерев'яніли. Це весною треба вже пересаджувати. Обов'язково пересаджувати. Місце шукати їм. Ну, Чіпендейл — це ж класика. І така дуже-дуже красива класика трояндова. Гортензії, гортензії тут маленькі-маленькі, вони в мене по дев'ятки були. То тут і дивиться ні на що. Оце стахіс я купляла, та ж вроді живий поки. Потім живучку садила свою, розсаджувала таку з рожево-білим листям. Мені вона дуже подобається. Хочу їй розмножити посадку. Ну і тут ще ж цибулькові понасаджувала. Тут будуть у мене іриси такі ран-, ранньовесняні. Я не знаю, як вони правильно називаються. Тут іриси, не пам'ятаю ще, ну, тюльпани білі я садила. От там іще гіацинталис, суміш посадила. А там анемона закопана і зари-, замульчована. Що тут іще я згадаю? Ну, весною подивимося, весною подивимося, що й зійде. Отут ще кучу тюльпанів. Напевно, висадила на цій клумбі триста тюльпанів. Ну, до трьохсот точно, десь двісті п'ятдесят, якщо рахувати тут лукович, тут не тюльпанів, а луковичних. І тюльпани, там і гіацинти, і мускарі будуть. Буде цікаво. Троянди живі, ще нові посадки робила. Теж цікаві сорти. Такі вони патіо. Патіо і ґрунтопокривні такі мініатюрні будуть у мене на першому плані тут.
Поки, поки на туї не підростуть, піднімуться, тут я вже буду потім коригувати, як. Оце ще в мене тут можна щось по бордюрчику садити, поки тут цибулькові сидять. Ну, а так я буду на весною чи літом, чи на наступну осінь вже щось тут придумаю. Ну, може, вівсяницю сюди досажу, чи що я там планувала вже, не пам'ятаю. Ну, плани такі, що воно можна і передумати. <laughs> Я сам собі режисер. Ну все, я наболтала багато. Тут почала пилка пиляти. Пішла я в хату робити розпаковочку вам. Це буде цікаво, залишайтесь на каналі.
Смотри мне, <laughs> не перекинь. Да? Пахнет там, да? Ой, как пахнет интересно. Ой, як цікаво пахне. Что там, не порезался, не? Что ты лапку лижешь? Ой, все, полез по лилиям. Ну все, все, капуша. Ты их высадить хочешь, да? Думаешь, они вылупятся? Гля. Э, <laughs> парень, распаковка! <laughs> Все, распаковка закончена. Завершена распаковка. Так, Жора, ты наглеешь. <laughs> Распаковочник. Все. Жорик распаковал. Распаковал нам посылочку, да?
Щас дивитися. Ти ще хочеш порозпаковувати, да? Ще хоче порозпаковувати. А дивитися ми будемо вже на дачі її, да, Жора? Тебе не беремо, оставляємо тут, а самі поїдемо на дачу завтра. Цікаво, да, посил. Ой, опять, опять знову, знову побачив лілію десь сюди. Ворує мене лілії. Ах ти ж такий садовник, кот-садовник. Гля, гля, що ти. Ах ти ж. Распаковочник. Я тебе помогу. Все, флориум сові. Я хочу еще распаковку. Хватит распаковку, а то лілії не переживуть більше розпаковок. Ну що, приступимо до розпаковочки. Мені вже поміг розпакувати мій товариш по імені Жорік. Моя киця помогла мені розпакувати вже посилку розкрити, ви бачили. І тепер, ну, далі я йому не дозволила це робити, тому що він вже почав мені лілії тут розпаковувати таким способом котячим.
Тому будемо це вже робити самі. Зараз подивимося, що нам прийшло. Ну, по-перше, зразу хочу показати, це буду садити сьогодні. Часник замовила. Так, буду <laughs> зимою оце садити на Новий рік часник. Сорт Мезіндрум замовила по акції, там п'ятдесят відсотків скидка в них була на цей часник, він не стрілкується. Це такий сорт. Ну, він такий ось гниле. Не дуже, напевно. Ну, п'ятдесят відсотків, щось буде, звичайно. Я так його вдома подивилася, вроді мені сподобалося. А тут я зараз дивлюся, що він починає вже портитися. Оце теж не буду садити, воно якесь тут підозріле. Ну, звичайно, ось, бачите, воно вже никудишнє, никудишнє. І сказала мамі, вона каже, у мене такий сорт є, я тобі давала. Ну і дійсно, я такий садила, той, що не стрілкується, і це, скоріше за всього, він. То що мама каже, що він отакий озимий месінрум е- і є, той, що не стрілкується, він один французький сорт. Ну, <laughs> так досадю, значить, іще рядочок маленький цього чеснока. Ну, це так. Можна було й не заказувати, я вже так думаю. А так ось у лілії. Мені тут прийшло, до речі, три подарки. Я там розшукувала на сайті, треба їх шукати. Вони просто, коли ви листаєте їхні пропозиції, то вони появляються в виді знижки сто відсотків. Оце подарунок. Ви можете класти їх в корзину, і там не буде ціни, ну, нуль, нуль гривень буде рахуватися. І ще, чого я ще так вирішила ще до, до замовити флоріум, тому що в цьому році я його доволі багато вже замовляла, напевно, дві посилки, так точно, це вже третя посилочка. Чи четверта від флоріум. Да, вже збилася навіть з рахунку. Тому що безкоштовна доставка була. Ну, це сто гривень, у них сто дев'ять гривень доставка, чому б не скористатися ще замовити. І знижки там такі теж ще на цибулькові трималися з Чорної п'ятниці, здається, ще більші навіть знижки, тому я лілії. Лілії в цьому році я не замовляла ніде і вирішила <laughs> вже під кінець року виправити це, це неподобство <laughs> і замовити, як це я буду без лілій. Да? Я їх люблю, звичайно. Вони такі неприхотливі, в принципі, вирощування, можна їх вирощувати. Я тут замовила ото гібриди, не азіатські, азіатські самі неприхотливі. А орієнтальні вони можуть у нас трошки вимерзати, і зараз в таку погоду садити теж ризик є великий. Оце, до речі, подарунок. Ось, бачите, лілія Азі Ваніла. Ізі, Ізі. Ізі Ваніла, вона жовта, здається. Ізі лілія, хоч я жовтий не дуже так колір.
Полюбляю. Ну, подарунок — це святе. Це треба брати. Одна така маленька, можна подивитися, звичайно, тут вона проросла. Тут проросла вже така, ну, в мене все, ну, така маленька цибулинка, можна сказати, що це дітка, така здорова дітка. А це міс Фея Лілія, вона рожево-біла, там така цікава, я її гуглила, мені вона сподобалася, як вона росте в садку у людей. Я її замовила п'ять штук. п'ять штучок. Так, ну і ще не вскривала, не дивилася цибулинки. Можливо, я напишу потім, не буду вскривати. Так я попробувала, вони тверді. Ну, щоб вони невеликі, невеликі, ну і не, не дуже маленькі. Ну, це маленька. І так не видно, щоб вони проростали дуже, вони в сплячому стані зараз. Я думаю, можна садити відкритий ґрунт. У нас ще буде плюсова температура, я дивилася по прогнозам. І ще в січні там, напевно, буде триматися на тиждень плюсової температури, тому щось там укоріниться, я її замульчую. Цибулька всіх, ну, зараз ми подивимося. Одну можна подивитися. Ладно. Вскрию. Ну, така маленька, бачите, вона невелика, але вона в сплячому стані, не проросша. Можна садити, не знаю, буде з неї весною якась квітка чи ні. Далі знову йде подарунок, отакий тюльпан. Він такий біло-малиновий, здається, такий, якусь кайомочку чи що так. Гляньте, які цибульки. Я навіть замовляла, купляла цибулини тюльпанів, мені такі не приходили. А тут прям такі класні. Ну, це так трішки хвороблива, така завітряна. Ну, а так, такі класні, є що потримати, клас. Цибулі тут супер. Оце подарунок, десять мускарі суміш, мікс. Це взагалі класно. Це їх теж можу там висадити біля тої клумби, що я роблю біля сарайчику. Там, де в мене обеліск плетений стоїть. Ну, скоріше того, так і зроблю. Там нічого ще, не крім морозників, таке толково не цвіте, не росте. Тому можна туди ще запхнути ці цибулькові. І отакий ще алюм придбала. Великий, великоквітковий алюм. У мене вже є один біг гігантем, гігантелум. Якось так в яскравій клумбі я купляла, показувала весною, дуже класні алюми.
І оце я ще замовила такий теж, він наподобі такого ж, я так думаю, плану буде шарику в, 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 в розмірі. Ну, можливо, буде висота різна. Подивлюсь, як він буде контрастувати, може трошки колір, відтінок буде інший. Ну, розвести хочу і такого ще. А чому б ні, да? По такі скидки теж. Вони такі всі вообще цибульки дорогі, а там скидка теж чи тридцять, чи сорок відсотків була на цю сорт. Ой, не стояла, не стояла мій хом'як. І далі ще щось таке маленьке. А, це гіацинталес. Такий рожевий, я там суміш від яскравої клумби, здається, купляла в них суміш цього, цієї квітки. І ще рожевий. Рожевий Rose Queen. Ну, не могла пройти мимо, між, мимо цього рожевого кольору. Це ж в мене такий буде садочок з рожевим, багато буде домінувати. Рожевий, білий, ліловий, синій, червоний. Ну і далі вже так відтінки жовтого буде небагато. І оцей гіацинталес, він буде тут доречний в моєму садочку, тому так. Ну все, здається, більше нічого. Ця посилка мені обійшлася в триста п'ятдесят гривень. Доставка безкоштовна. І, і ще я використала промокод. Так, скільки точно триста п'ятдесят? Так, триста п'ятдесят гривень. Ось мій, мій прайсик з яскравою. Тож ось подарунки. Три подаруночка, безкоштовна доставка. Ну, якби не купляла цей чесник за шістдесят гривень, то взагалі триста гривень би мені прийшло. Навіть менше. Не знаю, що в мене оце потягнуло чесник цей купляти. Ну, от, чого? Хотілося більше чесника, мало чесника було мені висадити. Ну, не знаю, <laughs> от які мотивації мене в той момент рухала. Ну, не, не в цьому справа, що я хотіла сказати. Ну, що я хотіла? А, за хешбек. Я е, застосувала до цього замовлення триста п'ятдесят гривень хешбек е, в, на сайті Letyshops. Я вже минулого там відео, де розпаковка була з Temu та AliExpress, згадувала про цей сайт і там залишала посилання. Можу і в цьому відео теж під відео залишити посилання на хешбек, реєструйтеся. І від мене буде п'ятдесят гривень вам на рахунок, якщо ви купите протягом місяця, зробите покупку через цей сайт. І Ну, це хешбек, там я розповідала про нього, як він працює. Там знижка в мене з флоріуму вийшла ще п'ять відсотків, це мені сімнадцять там з чим-то ще вже, вже повернули. Флоріум швидко повертає. Тільки оплатиш, через тиждень, навіть менше, вже прилітає мені, що мені зараховано цей кешбек. Тому, якщо рахувати з хешбеком мінус сімнадцять гривень, то це вже не триста п'ятдесят гривень, а триста тридцять три гривні мені вийшло замовлення. Я думаю, це при-, приємно. Приємно так, так скуплятися на флоріумі взагалі. І я його буду ще висаджувати сьогодні. І далі ще розпаковочка цікавих насіння цікавих квітів, однорічників, багаторічників. Залишайтесь, продивляйтесь, це дуже цікаво. Пишіть мені коментарі, подобається, не подобається, що, що, що за флоріум думаєте, і взагалі про канал, і про мої, мою подачу матеріалу. Далі буде. Ну, ось так <laughs> вирішила тут і все посадити, те, що придбала на флоріум. Пожертвувала своїм мокрецем. Тут у мене він так добре застелив цю діляночку з клумбою. Тут же мається загорожка, клумба висока буде. А тут оце ж по плану в мене запроектована теж клумбочка така. Тут я планую вирощувати дельфініуми, садити і щоб наперстянку ще теж підсажу. А поки що так от те, що я замовила флоріум, тут воно добре мені стало. І лілії рожеві мені, він тут, вони тут підходять мені. Ну, можливо, я тут тимчасово їх посажу, подивлюся, хай вони тут будуть, тут затишок. А зима все-таки незрозуміло, як воно далі буде. І тюльпани рожево такі, ну вони не рожеві, вони такі червоно-білі. Ну, теж підійдуть, все підійде, коротше. І мускарі, це ж цибулькові, і лук сюди зарию теж, щоб він був в мене на очах один. Одна луковиця, хай вона тут розмножається. Тут морозники. Ну, я лук ще подумаю, де воно, де мені його розмістити. Щось мені вже тут не подобається, він посередині. Чи тут біля морозника не буде він його заглушати. Напевно, отут я ще думала посадити. Да, можна тут посадити. А, лук. І що тут? А, і, і гіацинталес отут буде рожевий. Тут мускарі сині, суміш, не знаю, які вони тут будуть. Суміш лілії на дальньому плані.
Тюльпани, там хости, до речі, у мене ще дві хости висаджені, тому воно там прикриє потім все це діло після тюльпанів. Нормально все. <laughs> Ну, так от я його ще почистила, от тут ще цього мусору залишилося, але я його оце посажу і, скоріш за всього, замульчую посадки. Воно, звичайно, не красиво буде, але, напевно, буде краще для рослин. Замульчую таким способом і все. І це питання в мене вже закрите буде. Вже темніше, вже на початок пів четвертої. То я зараз встигну, я думаю, це все посадити і все. На цьому, напевно, вже сьогодні не буду нічого робити.